Розпаковка, розпаковка. Так, тебе не видно, не тікай. Е, так. Ми зробили замовлення в Сільпо, воно мало приїхати о сьомій годині. Зараз десята. Але вони не винні, тому що клята русня щось там робила і у нас знову вирубили світло. І це розпаковка здебільшого овочів, тому із, разом з моніторингом. Так, мандарини Іспанія по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Чому обрала Іспанію? Тому що вони дуже смачні. Моя найкраща, найліпша подруга відповідає за доставку мандаринів в Сільпо, за логістику, і я її називаю мандаринка, тому коли я обираю мандарин, я обираю найкращий. Найсмачніший, на мій погляд. А потім, о, вже знову подавили. Я їх попереджала, якщо вони подавлять, то я буду трошки е, сваритися. І за це я буду сваритися. Е, з гарбузом поклали коктейльний томат. Ну от, їй богу, просто вже набридло. І попередила їх, і написала їм. Але тим не менше, е, коктейльний томат сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ціни, хочу сказати, в Сільпо вищі, ніж в метро. Так, ось такі по п'ятдесят дев'ять. Е, м- Голубине серце, якось так вони <laughs> називаються. А це мій син багетик побачив. Просто багетик в нашій родині – це дуже велика рідкість. <laughs> Дитя сидить, їсть багет. Так, це оселедець норвежський Матіас. Він найкращий і найсмачніший саме в Сільпо. Що правда, то правда. Боже, тряпка полова лежить, йолки-палки.
Значить, ми
Так, це е, соління, скажете, господи, в тебе що, немає огірків? Ні, в мене немає огірків. Ці огірки е, я обрала спеціально, щоб чоловіку покласти в бургер, який я готувала до цього, але приїхала е, доставка до нас через скільки? Через дві години, як вже бургер перетравлювався в животику.
дві годинки після
Так, це мамкина козяча їжа, митий, готовий до вживання. Салат із радічіо і е, руколою, це горічі, з тим, з тим, перш за все, вони самі корисні. Із всіх салатів, по-друге, стимулюють виробітку жовчного, взагалі борються з патогеною, мікрофлорою, з патогенами. Це кукурудзу любить моя племінниця і мій син іноді їсти. Вони кукурудзні. Якщо ви худнете, якщо ви прям зожник, то кукурудзу потрібно прям не дуже часто їсти. Да, ківі, ківі син любить. Ось знову таки поклали, такий вже трошки салатик, мені, хоча, може, я... Ні, здається, нормальний.
А цей вже трошки підв'яв, але, да, цей вже не дуже якісний салат. От я не розумію, що в Чернівцях із цими відборщиками. У мене в Києві жодного разу нарікань не було. Зараз моркішка в акції. Моркішку любить теж моя племінниця молодшенька і мій син. Це я їм таку даю. Це морквочка. Морквочку. Морквочку потрібно їсти всім. Огірчики. Огірчики, яка ціна? сто двадцять дев'ять гривень кілограм. Просто капець. Потім хліб цільнозерновий ми придбали, пшеничний цільнозерновий. Два авокадіка по сорок гривень. Це гарбузик. Буду робити знову десерт.
Saya.
Большая, да. Великий гарбузик. Вовочка, не, не надо їсти. Так, ківі, цибулька, сир кисломолочний, молокія, перець червоний.
Da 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 da.
По чому, до речі, перець червоний? Перчик, перчик, немає ціни. Без ціни. Ну, от точно десь там гривень сто тридцять.
Wee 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 wee.
Потім я замовила ось такий грецький йогурт.
Ba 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 ba.
В смислі з чорницею. Я замовляла без чорниці. Я замовляла простий, а що? Якось він випадково до мене потрапив. Это не моє, не моє, це случайно. Чоловік все з'їсть. Так, йогурт білий, натуральний по-грецьки. Склад: молоко коров'яче нормалізоване, молочні білки, закваска чистих культурних молочнокислих мікроорганізмів. Це шу- шикарний склад, просто шикарнющий. І дивимось, додали білки, скільки тут білків, жирів три, білків три і сім і вуглеводів чотири і сім, із них цукри чотири і сім. Тобто це лактоза. Лактоза. У кого лактозна непереносимість, таке вживати не бажано. Але у нас все добре з лактозною непереносимістю, ми вживаємо такі продукти. Так, банани. Банани обов'язково. Банан не гарної якості, але слава Богу, що він є. А, банани два кілограма взяли. Потім взяла я ось такі ще томати. Це гарна італійська марка Родольфі. Томати, вони, здається, в акції зараз. Ви знаєте, що я люблю в томатній пасті готувати або морепродукти, або рибу, або ем, фарш, і там з макаронами любить вся родина мене. Потім крупу гречану таку придбала в пакетиках варити. Що все, помелко. Слухайте, щось нічого я толком і не придбала, а заплатила дві тисячі триста гривень. Будь здоров! <laughs> Ось така розпаковочка. І помело, так, помело, помело. Вовочка!